Вітаю, друзі! Сьогодні стартує новий збір для допомоги нашим захисникам, які знаходяться на передових позиціях фронту. Бійцям п'ятдесят дев'ятого окремого батальйону сто четвертої бригади територіальної оборони потрібен автомобіль. На цей раз з призами допомогли партнери. Перші три переможці отримують подарункові квитки для всієї родини на відвідування найбільшого залізничного макету в Україні «Мініленд». Наступні три призи надав магазин моделей Best Models. Окремо розігрується керамічний конструктор та два набори пазлів на тисячу елементів. Таким чином, у розіграші буде шість переможців, а за найбільший донат розіграю свою діораму у сто сорок четвертому масштабі міжнародний аеропорт Одеса з літаком Airbus А триста двадцять. Банку створив волонтер, який буде безпосередньо займатися організацією купівлі та підготовки авто. Умови для розіграшу ті ж самі. Один квиток сто гривень, закидуєш п'ятсот, отримуєш п'ять квитків, які збільшать шанс на виграш. У коментарі, будь ласка, не забудьте вказати контакт для зворотнього зв'язку. Сума величезна, тому збір завершиться по досягненню необхідної суми, після чого я і проведу розіграш. Слідкуйте за спільнотою каналу, там буде вся актуальна інформація. Дякую всім за увагу та участь у розіграші. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня. Окремо хочу подякувати партнерів за надані призи. Разом до перемоги!
Here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.